У Лондоні Патрик отримав дзвінок з номера померлого батька. Голос сказав: "Я бачу, що ти робиш". Патрик подумав на розіграш, але дзвінки тривали. "Я бачу, як ти йдеш парком". Поліція перевірила. Номер відключений. Батько помер. Але голос його. Дзвінки стали частішими, особистішими. Ти ховаєшся від страху. Він не спав, не їв. Поліція нічого. Останній дзвінок опівночі. Я під ліжком. Заглянув. Порожньо. Але страх вічний. Сімейні зв'язки вічні, особливо переслідуючі. Комплекс провини. Мертві дзвонять, бо не відповів за життя. Підніми трубку раніше, ледарю, вони завжди дивляться. Діліться в коментарях своїми страхами. Підписуйтесь і натискайте дзвіночок.